Коротше, сьогодні ми з Сашею будемо готувати шаурму. Спочатку беремо оце м'ясо. Так, розморожуємо. Коротше, будемо нарізати м'ясо. Саша вже показала як. Оп. Оп. М'ясо до кінця не розморозилось, але зато проще різати.
Так тоже сказала Саша.
Так теж сказала Саша.
Сказала Пусенька.
Угу.
Потому что я любимка.
Угу.
Потому что я сама лучша. Да?
Угу.
Потому что я сама красива, да?
Да.
Хорошо. Мне так, в принципе, подходит.
Хорошо. Короче, тепер закидаємо м'ясо. Вона зараз буде траскати. О, курва. О. Ёб твою мать.
Може, тобі треба помити? Блять, та по всьому, по всій кухні те м'ясо.
Короче, ми це побороли. Саша нарізає огірок. Ой, це був помідор.
Готово.
Тепер Олександра займається капустою. <laughs> Я дізнався, що це салат, так що Олександра займається салатом.
Для соусу нам треба майонез, греческий йогурт, кетчуп. В нас вот такий вот странный, но треба доїсти. Гірчиця українська. І це все перемішати.
Тепер натираємо часник в соус. М'ясо вже готове. Можемо його виключати. Тепер будемо збирати шаурму. Спочатку даємо соус.
Це вообще получается ПП шаурма.
П П. Ну, да.
Ну да. Я так прийшов.
Тепер даємо салат. Тепер викладаємо м'ясо. Тепер знову соус. І на кінець даємо помідори. І смертельний номер, як Саша каже, завертаємо. Виглядає не по-магазинному, але зато смачніше.
Як це воно виглядає очень по, по магазинному.
І піджарюємо. Чікс. Так, моя порція вже готова і готується Саші. Тепер будемо пробувати це солідне блюдо. У мене тут дві і. Вау. Це очень вкусно. Передаю естафету моїй любимій Олександрі. Так, Олександра пробуємо.
М, блін, реально дуже вкусно.
Твій чесний відгук.
Вкусно. Дуже.